Науковець, публіцист, поет, будитель, духівник. У стількох різних іпостасях вдалося здійснити себе Зореславові. Тож і премію на знак його ушанування присуджують майстрам слова, котрі засвідчують високий естетизм письма, а головне розвивають і підтримують у читача духовні цінності та почуття патріотизму до великої і малої батьківщин.
Якщо говорити саме про Зореслава, я в захопленні від його діяльності як головного капелана у Карпатській Січі під час подій, пов'язаних з Карпатською Україною. Ось він професор, науковець, ну і взагалі прекрасний талант Закарпаття. І я думаю, що саме його творчість, його діяльність повинна, звичайно, багатьох наштовхувати на те, що потрібно творити так, як творив він.
Премією імені видатного закарпатця вже п'ятий рік поспіль нагороджують творців літератури Василь Густі, Мирослав Дочинець, Іван Корсак та дослідників Надія Ференс, Лідія Голомб, інші.
Хотів би сказати, що п'ятий раз ми її присуджуємо, і за цей період вона здобула широке визнання не тільки в нас на Закарпатті, не тільки по всій Україні, але й за її межами, тому що серед лауреатів, наприклад, голова спілки українських письменників Словаччини Іван Яцканин, от, кілька лауреатів із, із інших областей України.
Цьогоріч із поміж шістьох претендентів перемогу здобули двоє. За збірку поезій «Замурована музика» преміювали Дмитра Кременя, закарпатця, який мешкає на Миколаївщині. За станом здоров'я автор не зміг одержати нагороду особисто й доручив цю місію братові.
Вся наша родина пишається ним. Ну і, звичайно, земляки. Він дуже активний, він дуже продуктивний, творчо мається на увазі, що кожен день відкриваєш там сторінку його, і там завжди є, ну, як на мене, бо я з дитинства стежу за цим, щораз кращі, більш змістовніші, більш глибокі, більш насичені вірші.
Другий переможець – крайовий прозаїк Петро Ходанич із книгою «Косіння трави». Всеукраїнська премія імені Зореслава – одна з трьох, заснованих на Закарпатті. Крім неї, літератори, залежно від рівня майстерності, можуть змагатися за здобуття обласної премії імені Потушняка та обласної премії для початківців «Дебют».